Забезпечити прозорість, законність і безпеку. В Україні продовжують впроваджувати в правоохоронних органах автоматизовану систему Custody Records. Станом на сьогодні вона вже є у 132 підрозділах по усій країні, 15 з яких на Хмельниччині. Працює подібна ініціатива й у відділку Хмельницького районного управління номер 1.
Її основне призначення – забезпечити повну відеофіксацію усіх процесів, пов'язаних із затриманими особами з метою гарантування прав як поліцейських, так і затриманих, відвідувачів. Уся діяльність на першому поверсі підрозділу знаходиться під чітким контролем відеокамер.
Для впровадження такої підсистеми у приміщенні відділку облаштували усі необхідні зони та встановили відеокамери. Так, щоб увесь шлях під час перебування затриманого свідка або заявника у приміщенні був зафіксований. Ба більше, наглядає за дотриманням усіх правил інспектор з дотримання прав людини.
Моя ключова задача – фіксувати кожну дію, яка відбувається із затриманою особою, вносити дані до системи, опитувати затриманих і поліцейських щодо обставин затримання. Також я стежу, щоб усе відбувалося в спеціально обладнаних кімнатах, які забезпечені відеоспостереженням. Якщо затриманий повідомляє про порушення, я негайно реагую.
Задля більшої прозорості виходити за межі камер відеоспостереження зась. Для цього усі входи до інших приміщень чи поверхів у відділку мають спеціальний доступ. А у разі його порушення на це негайно реагує інспектор.
Я як інспектор моніторю цю всю систему, тобто з моменту того, як затриманий надійшов в підрозділ, і до моменту, як він вийшов з підрозділу, я маю дистанційний доступ до камер і спостерігаю. Якщо його помістили в кімнату в КЗ, я спостерігаю, чи собі затримана особа не нанесла самоушкодження. Якщо це відвідувач, я дивлюсь, як спілкується поліцейський, як він відбирає саму заяву, чи немає психологічного тиску, чи немає фізичного насилля.
Таким чином, така підсистема повністю захищає права громадян та практично унеможливлює їх порушення. Але часом в нагоді таке нововведення стає й правоохоронцям, адже ситуації бувають різні і часто затримані вдаються до необдуманих вчинків.
Особа, перебуваючи в стані алкогольного, наркотичного або там сп'яніння, може поводити себе зухвало, провокує поліцейського на конфлікт. Були випадки, коли особа завдала собі тілесних ушкоджень, б'ючись головою об стіну, і в подальшому звинуватила це, що це побив поліцейських. Але переглянувши ці камери, знову ж таки вдалося з'ясувати і спростувати факт.
У відділку ми зустріли хмельничанку Людмилу Никифорівну. До поліції жінка прийшла з особистим питанням. Зізнається, хоч і не часто відвідує такі структури, але зміни не помітити важко.
Я, та як громадянка міста Хмельницького, можу впевнено йти в відділення поліції і Звернутися зі своїми особистою заявою про допомогу, про надання допомоги мені, ну, в певних питаннях життя.
Варто зазначити, що таку ініціативу більш масштабно підхопили після трагічного випадку у Кагарлику. Нагадаємо, там у 2020-му два правоохоронці катували та ґвалтували жінку, яку викликали у якості свідка до відділку. Їх засудили до 11 років ув'язнення. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.